Сьогодні маємо відправлення. Два чудових крісла бренду Steelcase Франція. Сьогодні відправляємо в місто Київ. Це ось таке крісло. Також в наявності є дуже гарний вибір крутезних ергономічних крісел. Мартелла, Італія, Седус, Німеччина, Steelcase, Франція. Два крісла польського виробництва, шкіра та сітка. І також, якщо не помиляюсь, представник чеського бренду. Усі крісла дуже якісні, надійні і мають безліч регулювань сидінь, підлокітників, спинок, підголівничків і так далі. Уся детальна інформація щодо цих крісел є на нашому сайті Garne Kriselechko у розділі «Вживані крісла». Там є їхні параметри, фотографії і детальний відеогляд, на якому продемонстрований увесь функціонал кожного крісла.